Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Внаслідок атаки на Запорізький район поранено двох чоловіків. Їм надається вся необхідна медична допомога. Російська авіабомба влучила неподалік будинку, частково зруйнувавши його та господарські споруди поруч. Загалом близько 400 сотень ударів завдали окупанти цієї доби по населених пунктах Запорізької області. Є загиблі та поранені, били з різних видів зброї. З авіації атакували Нове Запоріжжя, Новоуспенівське, Малинівку та Тернувате. Там зруйновано школу та приватний будинок. Вибуховою хвилею і уламками пошкоджено господарські споруди.
Впродовж доби окупанти завдали 396 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок ворожих атак по Васильівському, Запорізькому та Пологівському районах. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
За інформацією Генштабу ЗСУ, на Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили три спроби ворога просунутися в районі Малинівки та в бік Новомиколаївки.
Сили оборони відбили 5 атак окупаційних військ на Оріхівському напрямку в районі Степового, Кам'янського та у бік Новоданилівки і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку противник здійснив 4 безрезультативних спроби наступу.
Росіяни тероризували Херсонщину безпілотниками, кабами та артилерією впродовж доби. Внаслідок ворожого обстрілу важких поранень дістала жінка. Вона загинула на місці. Ще 9 людей постраждали. Серед них троє поліцейських. У Текстильному російський безпілотник атакував чоловіка. Його госпіталізували з уламковим пораненням голови. Загарбники вдарили FPV-дроном по цивільному автомобілю в Інгульці. Двоє пасажирів отримали мінно-вибухові травми й контузії.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 6 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі.
Окупанти обстріляли й Харківщину. Ворог атакував безпілотниками типу «Герань» та FPV-дронами. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлося без постраждалих.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 3 населених пункти Харківської області. Пошкоджено приватний будинок в Ізюмському районі та багатоквартирний в Харківському.
Росіяни завдали ударів по Донеччині. Внаслідок обстрілів Костянтинівки загинула людина, ще одна зазнала поранень. У Краматорському районі пошкоджено житлові будинки та багатоповерхівки.
Всього за добу росіяни 8 разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Миколаївці пошкоджено 5 будинків, ще 5 у Сіверську, у Дружківці пошкоджено 4 будинки і 2 автівки.
Заробив мільйон на махінаціях з бойовими виплатами. ДБР викрило заступника командира одного з батальйонів на Запоріжжі. Посадовець змусив підлеглого офіцера подавати липові рапорти про участь трьох солдат в бойових діях. На їхній підставі бійцям щомісяця нараховували по 100 тисяч гривень бойових. З них 70 тисяч солдати мусили віддавати організатору оборудки. Схема діяла з листопада 2024 по квітень 2025 року. Сума виплат перевищила 1,5 мільйона гривень, з них понад мільйон привласнив заступник комбата. Працівники ДБР повідомили йому про підозру в перевищенні службових повноважень та шахрайстві в особливо великих розмірах. Чоловікові загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Посилення технічних потужностей наших захисників і захисниць на Запорізькому фронті. За кошти спільного обласного оборонного фонду військовим передали допомогу на 12 мільйонів гривень. Один з підрозділів безпілотних систем отримав два безпілотні авіаційні комплекси, 8 акумуляторних батарей для БПЛА, електрогенераторну установку та іншу техніку.
Ми працюємо в основному тут на напрямку ударними літаками. Також у нас є і бомбери, і розвідники, FPV-дрони частково, робота по повітряних цілях, тобто досить широкий спектр засобів, які використовуємо для того, щоб ворог відчув міць тайфуну. Отримуючи ці засоби, ви можете бути впевнені, що вони максимально ефективно будуть використовуватися, і це дійсно ще дасть більше гарантій того, що Запорізька область буде в більшій безпеці.
До Запоріжжя завітав мер латвійського міста побратима Огре. Гостю показали, розказали про роботу унікального простору хабу «Ветеран Про». Тут в одному приміщенні зібрані всі послуги, які можуть знадобитися військовим, ветеранам та членам їхніх родин. І перелік можливостей постійно розширюють. Зокрема, нещодавно «Ветеран Про» почав приймати і представник ТЦК.
Унікальність цього закладу заключається в тому, що це єдиний такий центр, який дав можливість зв'язати всі функції і всі соціальні органи в одному місці. Тобто тут і служба зайнятості, і пенсійний фонд, і тобто з яким би питанням сюди не прийшла людина, все, що пов'язано з військовою службою, чи ветеран, чи ветеранка, чи члени її родини, вони тут отримують відповідь.
У нас немає розділення ветерани одного району, ветерани області, міста. Ми приймаємо всіх хлопців, дівчат з всієї України. Є обласні, і, звичайно, саме по цим програмам ми можемо більше допомогти нашим містянам і мешканцям області. Але тим не менше ми Приймаємо з будь-якого куточка України, тому що і на Запорізькому напрямку, і на інших напрямках воюють хлопці і дівчата зі всієї України.
Латвійське місто Огре допомагає Запоріжжю та Україні ще з 2016 року, кажуть у міському департаменті з питань ветеранської політики. І нині допомога не припиняється, навіть більше, планують розширити напрямки співпраці.
Було передано близько 250 одиниць автомобільної техніки нашим військовим. Він привіз ще 5 одиниць автомобільної техніки вже 17-му армійському корпусу, який у нас боронить на Запорізькому напрямку, і тому ми дуже вдячні. Також це оздоровлення дітей безпосередньо в Латвії, також це медичні гуманітарні грузи, близько півтонни наші військові отримали від даного міста. Тому ми сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Ми озвучили ті моменти, які гострі у нас в місті Запоріжжя, а саме реабілітація ветеранів, реабілітація разом з родиною, і попросили розглянути це питання. Тому ми ще повернемося до нашої зустрічі і будемо намагатися плідно співпрацювати.
Новий мурал з'явився на правобережному відділенні коледжу моторобудівників у Запоріжжі. Стіну навчального закладу прикрасило зображення дівчини-підлітка, яка збирає квіти на Хортиці. Та мурал має подвійний сенс. Про що він у сюжеті Ірини Чернової.
Попередньо була нанесена фарба на стіну, яку ми знімали. Після цього, як ми зняли фарбу, ми наносили ґрунтівку глибокого проникнення, щоб фарба краще лягала на стінку і служила довше і міцнішою була.
На створення яскравого насиченого барвами стінопису художниця Людмила Кирилюк витратила майже півтора місяці, 2 тижні на ескіз та місяць на намалювання власне на будівлі. Каже, віддає перевагу роботі на гладких стінах. Цегляні мають свої нюанси, тому малювати по таким особливо відповідально.
Художник – це, мабуть, таке призвання, тому що інколи ти не обираєш поверхню, а поверхня обирає тебе. Збереження анатомії так важко. Це потребує дуже багатько сил, затрати енергії і зосередженості.
Ініціатива створення муралу належить керівництву коледжу. Аби втілити задумане у життя, звернулися до громадської організації «Асоціація саперів України», з якою мають досвід співпраці. Натомість ті домовилися з художниками.
Вони люб'язно віднеслися до цього, і от ми бачимо цей мурал, це цю чудову дівчинку на острові Хортиця, яка збирає квіти. Ну, це не тільки символ дитинства, не тільки символ України, а символ тут ще характеризується тим, що проміж квітів внизу ми бачимо міни, вибухонебезпечні предмети.
Це проект, який фінансується ООН по гуманітарним питанням. От вони, Асоціація саперів України виграла грант, от, і звернулись до нас задля реалізації цього проєкту. Це не просто мистецтво, це також такий мурал, який навчає людей мінній безпеці.
Оскільки у коледжі навчаються переважно підлітки від 15 до 19 років, то вирішили, героїня муралу має бути юною. Прототипу в неї немає. Втім, авторка муралу зізнається, в неї є така ж блакитна сукня, як у дівчини на стінописі.
Коли ти в процесі, ти йому віддаєшся і хочеться зробити від душі.
Тут же на стіні коледжу розташували QR-код. По ньому можна перейти на сайт Асоціації саперів України, де детально розповідається про мінно-вибухову небезпеку та правила поводження із залишками зброї.
Там вся інформація про мінну небезпеку. Це дуже сьогодні актуальна тема. Безпека дітей, наших дітей – це перш за все першочергове завдання.
Загалом у доробку Людмили Кирилюк вже зо два десятки стінописів. Починала 10 років тому на рідній Рівненщині. Відтоді брала участь у створенні муралів у різних містах України. Художниця має нові ідеї. Разом з друзями та за підтримки Асоціації саперів України планує реалізувати ще кілька подібних проєктів, як у Запоріжжі, так і в інших прифронтових громадах, зокрема на Дніпропетровщині. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Перемогла дружба. Перший дитячий турнір пам'яті загиблих воїнів Кушугумської та Широківської громад відбувся цих вихідних. У товариському футбольному матчі змагалися учні 3-5 класів. Детальніше про зустріч Ольга Ларіонова.
Товариський футбольний матч для дітлахів провели на більш безпечному правому березі Дніпра у Широківській громаді. Учасники вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання, далі коротка розминка і змагання почались.
Спорт переможе, а сьогодні ми говоримо, Україна переможе. Хто на передку, дивляться на вас. І це дає їм загартованість, згуртованість і наснагу.
У багатьох юних футболістів родичі у війську і діти у фокусі уваги місцевих відділів ветеранської політики. Власне, фахівці із супроводу – співорганізатори цієї зустрічі, адже вважають спорт одним із важливих способів підтримки таких родин.
І таким чином показати, що ми поруч з сім'ями, поруч не тільки в соціальному плані, а ще й в спортивному. От це футбол, будемо проводити бокс, тхеквондо.
І давати їм заохочувальні призи, щоб їм це було цікаво, будемо вручати медалі, щоб діти, це як наше майбутнє, Займалися спортом, були чимось зайняті, цікавим.
Активно допомагають у громадах і військовим, які повернулись із фронту, а також сім'ям безвісти зниклих, загиблих і полонених.
Таких родин багато в нашій громаді, але всі, хто до нас звертається, ми всім допомагаємо, намагаємось зробити все можливе і неможливе, щоб вони отримали свої пільги, свої соціальні виплати, виплати від держави.
Загалом Широківська та Кушугумська громади співпрацюють з моменту створення, мають багато спільних проєктів по різних напрямках і активно розвивають спорт.
Ми прийняли дуже багато ВПО з дружньої до нас громади і підтримуємо один одного, продовжуємо підтримувати такими моральними, ментальними проектами. Знов таки фокусуємося на молоді, на тому, щоб люди не їхали, щоб діти розвивалися, освітні, спортивні проекти.
За Широківську громаду грав її новий житель, дев'ятирічний Єгор. Він став автором одного з голів.
Займаюсь футболом 2 роки. Приютили друзі. У мене все добре виходить, гарно, красиво.
Чому саме футбол?
Тому що це мій улюблений вид спорту.
Футбол – улюблений вид спорту і для двох сестричок із Кушугума – Віолети та Вероніки Хілових. Раніше займались тхеквондо, але футбол, кажуть, захопив більше. На рахунку однієї з сестер і забитий гол.
Це твій перший гол?
Ні.
Чи вже довелося забивати?
Забивала. Я научилась набивать, отводить.
Чому ти обрала саме футбол для себе? Чому не художня гімнастика, наприклад?
Ну, потому що футбол – це круче. Це вид спорту такой.
А чим тобі подобається футбол? Чим саме?
Ну, потому что я хочу стать вратарем, но я нападающий.
Товариський матч закінчився з рахунком 6-4 на користь Кушугумської громади. Але у таких турнірах переможених немає, зауважують організатори.
Класна гра, ми пишаємося вами, ви молодці.
Капітанам команд дипломи і нові м'ячі, а всім учасникам медалі, призи, солодкі подарунки і гарячий обід у польовій кухні. Подібні спортивні турніри обидві громади планують проводити щомісяця. Таким чином вшановувати полеглих героїв і підтримувати їхні родини. І, звісно, заохочувати дітлахів до спорту і здорового способу життя. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Від ідеї до прем'єри. Третій сезон кіношколи «Вертикаль» стартував у кінотеатрі імені Довженка. Протягом тижня 20 підлітків навчатимуться режисурі, монтажу та роботі з камерою. На відкритті побували і наші журналісти.
Одинадцятикласниця Таїсія змалечку мріє стати режисеркою. Дівчина вже має власний театральний проєкт та створює пластичні драматичні постановки. Тепер вирішила спробувати себе у зйомці фільму.
Ми маємо зняти своє кіно про українських підлітків. Я дуже хочу взяти в цьому безпосередньо участь і пізніше переглянути його. Тобто, на що здатна наша запорізька молодь, мені це дуже цікаво. Саме кіношкола «Вертикаль» допоможе мені безпосередньо при вступі, знову ж таки, надасть мені якийсь певний досвід, і це буде тільки, думаю, якимось плюсиком мені.
Пов'язати життя з режисурою прагне і десятикласник Никифор. Найбільше хлопець хоче навчитися відтворювати на екрані розмаїття людських почуттів.
Що, Ангеліна?
Нік. Це дуже новий досвід. Хочу познайомитися з прекрасними людьми, хочу, в принципі, хоча б якийсь якраз цей проєкт в портфоліо собі записати. Кіномистецтво, коли я бачу ось прям фільм, і після нього я відчуваю прям не те, що людське, а якусь надію у людство.
З дитинства цікавиться акторством школярка Ріна, пройшла театральні курси, співає та грає на різних музичних інструментах, пише та малює. А тепер вирішила відкрити для себе і кіномистецтво.
Я хочу отримати опит, бо це, як на мене, дуже важливо. Пробувати щось нове, якось випробувати себе, якось знайомитись з людьми.
Навчатись створювати справжнє кіно старшокласники будуть протягом осінніх канікул. Монтаж і робота з камерою, сценарії та акторська майстерність. А перед початком підлітки вже позують перед об'єктивом. Це третій сезон кіношколи «Вертикаль». Раніше учасники проходили лише базовий курс та знімали невеличкі кліпи. А цьогоріч створять спільний короткометражний фільм. Також організатори підготували більше практики. Щодня будуть знайомити школярів з новими напрямками кіномистецтва.
Дати дітям не сухі лекції, не сухі теоретичні знання, а це будуть практичні заняття. Це і робота із кінокамерами, і робота на професіональній студії з монтажу, і зйомка фільму, і робота з професійним звуком.
Третій сезон кіношколи реалізується за підтримки міського департаменту культури та туризму. Ідею підтримали в межах проєкту «Запоріжжя. Культурний форпост» від Українського культурного фонду. А з практичними заняттями допоможуть режисери та оператори телеканалу МТМ.
Дійсно круто, що у Запоріжжі відбуваються проекти такого рівня, такого плану, що наша молодь, наші підлітки можуть щось створювати зі своїми власними руками, відчувати дотичність свою до культурного життя, реалізовувати себе, шукати себе. І ми завжди залюбки будемо поруч з такими проектами, будемо приймати участь.
Подивитися створену підлітками короткометражку можна буде вже 1 листопада у кінотеатрі імені Довженка. Над назвою фільму автори поки розмірковують. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.